Доброго дня, шановні пасічники. Ось працюю на пасіки, спостерігаю таку картину. На одному з вуликів висить ось така борода бджіл. Незрозуміло чого, але я знаю, що в цьому вулику я випадково неділі три назад, коли трусив бджолу з магазинів, а також забирав розплід з магазинів на нуклеуси, забрав матку. Ну, це я так думаю, може, і не з цього вулика забрав. Потім я обнаружив, спустя время передивлявся сім'ї, дивився, де немає маток. Побачив, що висять три чудових по центру рамки маточника запечатаних, таких гарних, здорових. Я зламав два, оставив один. Також ще декілька було в магазинах свищевих. Я їх теж всі повиламував. На моїх глазах вийшла матка з маточника. Була вона тут одна, тому що переглядав десь дня три назад я цю сімейку, чи 2 дні назад. Бігала одна маточка, неплідка, ще не запліднилась. Думаю, чи це може рій якийсь привився, чи може просто матка пішла на обліт і вони чекають її, поки вона вернеться, не знаю. Буду дивитись, що буде далі. Дуже цікава ситуація. Тут я точно знаю, що була одна неплодна маточка. Що хто може сказати по цьому поводу? Буду вельми вдячний. Також буду спостерігати, подивлюсь, що буде далі. Може, рій вилете, а може, це якийсь рій просто привився, тому як маточка не плідна, або може, вона сходила на обліт та не вернулась. Не знаю. Дякую за увагу, до побачення.